Тому що кожен день в нашому житті йде боротьба. Знаєте, про Петра люблять такі історії розказувати є багатьох релігійні люди. Вони зустрічаються, і тільки крім зречення, вони не знають, що Петро багато зробив ще доброго. Що Петро багато доброго зробив. Побудував церкву Божу, дари являв, благословіння. Написано, Петро приходив, його тінь навіть піднімала людей. Ми сьогодні в лікарні про це говорили. Петро дуже благословенний муж Божий був. Вадима, вітаємо тебе з приїздом. Як добре, брат повернувся наш з Європи. Тому для мене зречення Петра, коли я робив перші свої кроки в вірі, дуже має велике значення, тому що ми всі постійно можемо стикатися, особливо в цьому житті. Як діти в школі, чи вони не зрікаються, як вони себе поводять, коли їх займаються булінг або осуджують, що ти віруюча, штундою, може, називають, може ще якось. Як в інституті, в університеті, як на роботі, коли ці всі модні люди збираються і всі, а що ви там віруєте? І просто з тебе глумляться. Як ми тоді поводимося, або сідають, якісь роблять застолля і кажуть, а ти що, біла ворона, не можеш 100 грам випити? І постійно йде ця боротьба в нас. Постійно йде ця боротьба. Дуже дякую, Анатолій, що ти зазначив, що дійсно Євангеліє 4 рази повторяє. Бог не так просто наголошує в кожній Євангелії. Буває, одну-дві події згадує. Особливо Іван взагалі писав Євангеліє, показував іншу сторону Христа, але він показав ще й цю сторону, що Петро зрікся. Він повторив те, що повторив Матфій, Марко і Лука. І він повторив цю історію, тому що Бог хоче, щоб ми з цієї історії дещо підкреслили. Бо від своїх слів ми що? Осудимося і від своїх слів оправдаємося. Друзі, і дуже важливо в цьому світі оці виклики або провокації, як говорив Анатолій, вони на кожному кутку. Кожен в своїх соціальних умовах знаходиться, і ці люди нас провокують на це зречення. Може, воно не відбувається, так знаєте, як в Петра, коли каже, це сидить служанка і каже, слухай, я бачила тебе між ним. Ти був між ними. А Петро, пані, ти помиляєшся. Я не ходжу в ту церкву, я з тими людьми нічого не маю. Боже, збережи. Ти що? Та ніколи в житті. Де вони? Там на тому кутку збираються? Та ні. І ми хочемо, не хочемо, ми говоримо неправду раді того, що хочуть почути провокаційні вуха людей, які задають такі запитання. Далі він підійшов ще ближче до вогня, стоїть Ісус, якого арештують, зараз будуть глумитися. І він знову йому кажуть, Слухай, ти з них. А Петро каже, ні. Минула ще година, ще одна година минула. І цей каже, цей галилеянин, вже називають навіть звідки, вже знають його біографію. Звідки цей Петро? З Галілеї. І Ісус звідки був? З Галілеї. Вже біографію знайшли. Ще б трішки розказали би, як Ісус його тьощу від гарячки зцілив. Про це вся округа в Галілеї говорила. Ще чуть-чуть залишилось. Ісус каже, ні, ти помиляєшся. Петро сказав цьому чоловіку, не знаю, що ти говориш. Моя хата з краю, нічого не знаю. Все, бан. Я заблокував свій профіль, все. Ти до мене не доб'єшся. Господь обернувся. Для мене це... Ви знаєте, Ісус не осудив його. От що за що я дякую Богові, що Він нас не осуджує навіть в такому стані, коли ми зрікаємося Його. Беручи з чужими людьми стакан, беручи, зрікаючись його на роботі, роблячи ту чи іншу справу, де ми конкретно говоримо проти Ісуса, де ми зрікаємося Його або робимо вигляд, що ми її не знаємо. Господь обернувся і подивився на Петра. Але ви гляньте, як Ісус подивився на Петра. Так, що той згадав його слова. Ісус так дивиться на людей, що ти згадав, що я тебе застерігав, я просив тебе пильнувати в цей час. Коли сатана прийшов і просив вас, пам'ятаєте, просіяти, каже, я молився про тебе, щоб віра твоя не оскуділа, щоб ти не впав там, де ти будеш, на тому застолі. Щоб ти не впав там, коли будеш в окопі, щоб ти не впав там, коли ти будеш серед великих попів різних, різної масті релігійних. І тобі скажуть, ви там так молитесь неправильно. Ти скажеш, а ми не молимось. Ви там дуже багато про Ісуса говорите. Ти скажеш, та ні, ми ж і Марію згадуємо, і Петра, і Павла, і всіх святих. Коли тобі скажуть, Ісус же ж походить від євреїв, ти скажеш, може так. Будеш морозитися або боятися сказати, що це так, що Ісус походить з єврейського народу. Що й книга написання з євреїв залишилась. І ми будемо якось тихенько так якось уникати таких питань, щоб виглядати толерантно, але це толерантно, як говорив Анатолій, називається зречення Ісуса. Воно відбувається на такому рівні, який сьогодні називається толерантно. Але я хочу разом з вами зараз молитися, до молитви підводити вас. І хочу сказати, я дякую, Ісус, що ти дивишся кожному з нас в очі. Знаєте, цей погляд Ісуса, Він не докорив Петра. Він йому нагадав про Божу любов до нього. Бо в кінці, коли після Воскресіння і Петро буде займатися рибалкою, знову вернеться до свого великого мистецтва і буде цілу ніч ловити, і там буде зеро, нічого не зловить. Він скаже учням, яким явився після Воскресіння, скажіть кому? Петру. Хай прийде туди, хай прибіжить туди. Ми зустрінемося на тому березі, де колись я прийшов, і він ловив, і я йому сказав, ти будеш моїм учнем ловити людей. Скажіть Петру, хай вернеться знову до мене, знову ми зустрінемося там. Де я знову йому запропоную ту рибу, яку він ніколи не зловить, а я її вже наловлю, пожарю і пригощу його. Скажіть Петру. Ісус подивився на Петра. І Петро згадав слово Господнє. Ми зараз в цій молитві я хочу, щоб ти глянув на цей погляд Ісуса, і Господь тобі щось нагадає в тих словах, які Він тобі давним-давно говорив. Ай, можна? Хай музика підготує наші серця. Коли Ісус буде дивитися зараз твої в очі. І ти глянь в Його очі. Подумай зараз про Ісуса. Може, Він тобі щось нагадає. Те, що колись тобі говорив Він давним-давно, що Він любить тебе, що Він тебе ніколи не залишить, що Він тебе особисто покликав служити Йому, що Він особисто прийшов до тебе тоді, коли ти не ждав. Може, ти кажеш, Боже, я теж тебе зрікався, але Ісус тобі не буде про це говорити вже. Ісус через свій погляд буде зціляти твоє нутро, тебе піднімати і повертати знову до себе. В його очах нема осудження і нема крапку, хрест на тобі ставлю. Ви такого не почуєте від Ісуса. Ісуса погляд тільки нагадає тобі, що Він давним-давно тобі говорив. Давним-давно. Почуй його зараз через цей погляд в молитві. Скажи, Ісус, що ти мені хочеш сказати? Він згадав Слово Господнє. Коли Ісус дивиться в твої очі, ти ніколи не згадаєш слово сатанинське. Коли ти пристально дивишся в його очі, ти згадаєш, що Бог тобі обіцяв і говорив на початку. Ти завжди почуєш Боже Слово, яке підніме тебе, яке зцілить тебе зсередини, яке восстановить тебе і знову пошле на місію або війти в своє покликання.
Не тільки ми зрікаємося Ісуса, не тільки Петро зрікався Ісуса. Ізраїльський народ, який вийшов колись з Єгипту, зрікся його, побудувавши тельця. Він просто всенародно зрікався Бога, де народ зробив виклик Богу, який щойно їх вивів з Єгипту. Побудувавши тельця, вони всенародно, публічно побудували культ і сказали: ось наш Божок, ось наш Бог. І Бог каже до Мойсея: йди, бо поки тебе не був, Аарон розгнуздав народ. Почав їм душевно з ними спілкуватися, і вони побудували тельця. І Мойсей прибіг і побачив, що зречення відбулося в Ізраїлі. Люди, які щойно були свідками чудес і знамен Божих, коли море відкривало свої простори, і вони по суходолу йшли по дніщу моря. Сьогодні кажуть, ні, цей нас вивів. Це наше оце, звідси. Звідси ми познімали і зробили тельця. Ми зріклися Бога. Там, серед ізраїльського народу. Іуда Іскаріот, який був з Ісусом від самого початку, бачив всі знамена і чудеса. Друзі, це зречення відбулося ще далі, ніж можна подумати. Зречення переросло в відступлення, віру відступлення, коли людина сама на себе наклала руки. Це страшно. Цар Соломон наприкінці свого життя відвернувся до Бога, полюбивши чужеземних жінок, і почав будувати капища божищ, яким поклонялися його язичницькі жінки. Таким чином він зрікся від Бога. Саул, коли своїм непослухом об'явив Богові, і Бог прирівняв цей непослух до чого? Колдовства. Бог засудив. І він зрікся, тільки хотів одного, прибіг до Самуїла і каже, тільки одне, взявши його за одежу священнику, і каже, тільки одне тебе прошу, визнай мене перед людьми. Як важлива нам людська думка, що люди скажуть. Це є зречення, брати і сестри. Це є зречення, що люди скажуть. Ми сьогодні не задумаємося, що скаже Бог в кінці нашого життя. Коли хлопці сьогодні розповідали, пішли 100 чоловік, вернулось 4. Ніхто не знав, що вони не вернуться. Ніхто не знав, що повернення буде таке, що піде 100, вернеться четверо. Піде 50, вернеться один. Який в окопі сказав: Господи, якщо я виживу, І Ісус каже, коли спокушає тебе рука, вирви і викинь, коли нога, вирви, викинь. Краще без одного члена тіла, але бути спасенним, мати життя вічне. Деколи й таке приходить це Богу робити з нами, щоб ми спаслися. Але це винятки. Є різні форми, які показують різні в житті зречення Бога. Давайте встанемо. Але зараз перед нами Ісус. Не наша мама, не наш тато, не наші батьки, не наші чиновники, які нас оточують, не великі люди якісь, президент, з уряду хтось. Ти і Ісус. І Він нагадує нам, де ми. Ти сам знаєш, де ти забув про нього. Ти сам знаєш, де ти вигляд зробив, що ти його не знаєш. Ти сам знаєш, де ти неправильно говорив про нього, коли розповідав, ми всі віруючі, всі віруємо. Коли душевно поводився. Але я прошу тебе зараз подивитися в Ісуса в очі, який проговорить тобі своє слово. Син мій і донька моя, яку я викупив для свого царства, яку я викупив для свого неба, для вічності. Я хочу, щоб ти твердо прийняла і прийняв рішення говорити про мене всім людям і на всякому місці. Попроси Бога сьогодні впевненості, віри, проповідувати про нього і не соромиться. Каже Христос, хто посоромиться мене і моїх слів в цьому віці перелюбному, того я посоромлюсь, коли закінчиться ера на цій землі. І ми предстанемо пред Бога. Він буде стояти і казати своєму батькові: Боже, відкрий йому ворота, відкрий йому небо, відкрий двері мого царства. Чому? Бо це людина, яка з дерзновінням говорила про мене. Попросіть Бога сьогодні наповнити вас цим дерзновінням, свідкувати про нього, не мовчати про нього. Наша культура, вона зрікається його. Наша культура в сім'ї гендерної політики стає толерантною, що ми думаємо, може це нормально, партнерства різні, які сьогодні пропонують. Нам суспільство, воно зрікається Бога. А ми повинні казати, чоловік і жінка створені за образом Божим. І ми будемо визнавати сім'ю як Боже задум в нашому суспільстві.
Я прошу Тебе, Господь, допоможи нам. Подивись сьогодні на нам в очі, Господь. Подивись в наші очі, Господи. Ти і Ісус зараз. В цій молитві. Хай Він проговорить до тебе слово своє, щоб ти підбадьорився, отримав натхнення говорити про нього, не боятися. Допоможи, Господь, я прошу Тебе. Я дякую Тобі, Господи, що Ти прощаєш нам наші упущення і провини. Я дякую Тобі, що Ти прощаєш нам наше зречення, там, де ми посоромились про Тебе сказати або про Тебе говорити, коли Ти нас просив. Прости нас, Господь. Прости нас, Ісус, що щось стало більше, ніж Ти. Прости, що стало щось вище, ніж Ти, цінніше, ніж Ти, приємніше, ніж Ти. Прости, Господь, ти зараз дивишся в мої очі, Господи. І ти кажеш, згадай, звідки я тебе витягнув. Згадай, звідки я тебе підняв. Згадай, хто ти був без мене. Коли я тобі говорив слово своє і посилаю тебе сьогодні на місію служити мені. Згадай, каже Ісус, яка ціна була уплачена, щоб ти був твердий в своїх рішеннях, як Ісус Навин, якому Бог сказав, будь твердий і відважний, будь твердий і відважний, і ти ввійдеш в цю землю, яку я обіцяв. Я хочу вам сказати сьогодні від імені Господнього, будьте тверді у вашому рішенні йти за Ісусом. Якщо Ісус сказав покаятись, прийми рішення покаятись. Якщо Ісус сказав прийняти Його хрещення, приймай, будь твердий. Не дивися сьогодні, що люди говорять, бо люди говорять під осудом, а Бог тобі говорить по благодаті, яку ми сьогодні звіщаємо для ще на цей день спасіння, яке нам Бог подарував. Коли тобі Господь сказав, що поступи так по слову, по заповідях моїх, це рішення тверде, коли ти говориш Богу, да, Бог, я буду дружити своєю дружиною. А дружини скажіть чоловікам, я буду жити з тобою. Тому що не так світ цей говорить, а так сказав Бог для мого життя. І я не буду цього зрікатися. Так само молоде покоління. Так само скажіть Богу ваше рішення, що я буду тобі служити, йти за тобою. Не так, як мода ця і сучасність диктує мені, а тому, що я прийняла рішення, яке пішло не від мого тата, не від мого служителя, а від того погляду зустрічі моєї з Ісусом. Ісус так сказав. Ісус так говорить мені сьогодні. Ісус так Духом Святим промовляє сьогодні в моє серце. Тому я приймаю це рішення.
Хай поможе нам в цьому Господь. Зараз буде пісня. Цій пісні просто моліться, дякуйте Богу за його добрий погляд на ваше життя. Амінь.